Привіт! Сьогодні неділя, а значить, знову є час видохнути, перепочити, розвіятися та впорядкувати свої думки і напрямок руху у житті. Кожен з нас має сім'ю, все у житті крутиться навколо неї. Знати та розуміти її філософію – ключик до щасливого буття. Але помилки неминучі, проте бажання розібратися та виправитися – це крок, щоб стати кращою версією самого себе. Сімейний адвокат – це помічник у подоланні будь-яких кризових моментів при розлученні або вирішенні спадкових спорів. Але зрозуміти, коли він вам потрібен, часто непросто. Тож пропоную провести цей час зі мною, щоб прослухати цікавий та корисний авторський матеріал зі світу сімейного права. Мене звати Ганна Гаро, я сімейний адвокат та медіатор, який прискіпливо готує кожну стратегію. Саме тому сімейний спір вирішується найкращим способом для клієнта в судовому чи позасудовому порядку. Будьте на хвилі сімейного права. Сімейне право оточує нас усюди. Ми є учасниками процесів, які регулюються сімейним кодексом навіть тоді, коли ще не до кінця усвідомлюємо це, з самісінького дитинства. З глобалізацією, руйнуванням стереотипів і шаблонного мислення покращується і сфера сімейного права, а також розвивається сім'я як інститут в Україні. Першу частину щотижневого подкасту ми традиційно розпочинаємо з частини під назвою «Азбука сімейного права» або «Як говорить закон». Сьогодні ви дізнаєтеся все про шлюбний договір. Будьте на хвилі сімейного права. Телефонний дзвінок. Анно, нам вас рекомендували. Але я сам юрист. Проте мої клієнти одружуються та хочуть укласти шлюбний договір. Їм дуже горить. Я в цьому не розбираюся. Чи зможете допомогти? Звичайно, відповідаю я, це мої улюблені справи, оскільки скоро буде вже більше десяти років, як я захистила дисертацію на цю тему. І хто знав, що ця тема буде жити вічно. Задумано, зроблено. Одна зустріч на обговорення можливих умов, правильні запитання, роз'яснення, як може бути та які ризики, ніч роботи та договір складено.
Пара одружилася та в той же день нотаріально посвідчили шлюбний договір. Це реалії сімейного права останніх років, новітньої історії свідомого створення українських сімей, коли молоді люди розуміють, що кохання коханням, а витрачати цінні роки життя на вирішення можливих майнових конфліктів у майбутньому ой не варто. Нехай буде відразу все чітко та прозоро, адже в кожного може бути свій бізнес, своє бачення витрат та інвестицій. Чую часто від клієнтів: ми хочемо обговорити всі можливі ситуації до укладення шлюбу, домовитися сьогодні і більше до цього питання не повертатися, насолоджуватися життям, коли ти не зв'язаний недовірою та всілякими пересторогами. Тема переваг і недоліків укладання шлюбних договорів дуже актуальна, адже головне в професії сімейного адвоката – максимальний захист прав та інтересів клієнта. А запитання в практиці сімейного адвоката щодо шлюбних договорів є дуже різноплановими. Наприклад, я виходжу заміж за іноземця, він француз і наполягає на шлюбному договорі, що робити? Або я хочу купити квартиру, це новобудова, але ще немає рішення суду про розлучення. Мені рекомендують підписати шлюбний договір. Це ж знизить ризики в разі спору щодо цього нерухомого майна. Я підписала шлюбний договір, але він не на мою користь. Як бути? Не хочу отримувати кожен раз згоду дружини на угоди з нашим спільним майном. Можна це в шлюбному договорі закріпити? Я підписала шлюбний договір, за яким все, що зареєстроване на чоловіка, то його, що на мені, то моє. Тепер після десяти років шлюбу на матеріальне становище що впливає? Це ж ставить мене у надзвичайно невигідне матеріальне становище. Допоможіть визнати договір недійсним. Або ж, чи складно оскаржити шлюбний договір, за яким всі доходи від корпоративних прав виключно особисті? Ще питання. У нас буде рухоме та нерухоме майно за кордоном. Чи буде шлюбний договір поширюватися на нього? Ми уклали шлюбний договір за кордоном, у нас подвійне громадянство, майно є і там, і тут. Як його тепер ділити, за яким законодавством, чи дійсний цей шлюбний договір в Україні? Підскажіть, будь ласка, в чому різниця між шлюбним договором та договором про поділ майна подружжя?
А можна в шлюбному договорі зазначити про місце проживання дитини зі мною та обов'язок чоловіка подарувати дітям квартиру? Якщо аліменти вже власність дитини, їх тоді не можна у шлюбному договорі прописати. Чи можна укласти шлюбний договір, якщо ми живемо разом без державної реєстрації шлюбу? Як врегулювати наші майнові відносини? Що буде з шлюбним договором, якщо один з нас помре? Майно, що належатиме одному з нас згідно з його умовами, перейде у спадщину? По закону? Чи треба буде додатково заповіт складати? І в кожному випадку не буде і не може бути стандартної відповіді, оскільки обставини завжди особливі, які треба ретельно з'ясувати. Збалансованість – це головна мета при укладенні шлюбного договору. Виключно практичний досвід поєднання знань про укладення та визнання недійсними шлюбних договорів є ключовим для успіху практикуючого у цій сімейній спеціалізації саме адвоката. Що б я зробила на місці дружини, яка прийшла до мене з проханням допомогти оспорити шлюбний договір? А як би я захищала чоловіка за цих обставин? Такі запитання відразу підказують потрібні моменти для з'ясування та пропрацювання. Я пишаюся тим, що мої клієнти <laughs> не повертаються до мене. Значить, в них все добре і шлюбні договори складені професійно. Ризики при укладенні шлюбного договору, на жаль, є завжди, як і при укладенні будь-якого договору, який за наявності відповідних підстав можна визнавати неукладеним повністю чи частково недійсним. Але перспективи позитивного вирішення заявленого позову не завжди є прогнозованими, адже крім передбаченої чинним законодавством можливості для цього, потрібні докази насильства, примусу, обману, помилки або обґрунтоване переконання суду у настанні несприятливих наслідків у вигляді поставлення однієї зі сторін у надзвичайно невигідне матеріальне становище при не менш сильному аргументі другої сторони у свободі договору та вільному волевиявленні сторони підписатися саме на такі умови. Головне – свідомо та ґрунтовно скласти текст шлюбного договору або зрозуміти, що його укладення є навпаки шкідливим для вашого клієнта, зокрема, якщо пара – це громадяни з різних країн.
В такому шлюбному договорі необхідно обов'язково прописати, право якої країни буде застосовуватись до цього договору та за яким законодавством будуть розглядатися суперечки сторін, наприклад, про розірвання або визнання договору недійсним. І обов'язково необхідна попередня юридична консультація щодо законодавства з питань укладення та практики застосування шлюбного договору в країні другої половинки, так як важливо розібратися, що буде вигідніше – укладати і жити за шлюбним договором, або не укладати його, і тоді законодавство країни, в якій буде придбано майно, і буде застосовуватися при розподілі подружнього майна. Які важливі аспекти потрібно пам'ятати? Перше. Шлюбним договором регулюються майнові відносини між подружжям, визначаються їхні майнові права та обов'язки, тобто визначається все, що стосується майнових відносин, власних майнових прав та обов'язків. Друге. Шлюбним договором можуть бути визначені майнові права та обов'язки подружжя як батьків. Третє. Шлюбний договір не може зменшувати обсягу прав дитини, які встановлені сімейним кодексом, а також ставити одного з подружжя в надзвичайно невигідне матеріальне становище. За шлюбним договором не може передаватися у власність одному з подружжя нерухоме майно та інше майно, право на яке підлягає державній реєстрації. Шлюбний договір укладається в письмовій формі і посвідчується нотаріусом. У шлюбному договорі може бути визначене майно, яке дружина або чоловік передає для використання на спільні потреби сім'ї, а також правовий режим майна, подарованого подружжю у зв'язку з реєстрацією шлюбу. Сторони можуть домовитися про те, що майно, набуте ними за час шлюбу, вважатиметься їхньою спільною частковою власністю або особистою приватною власністю кожного з них. Сторони можуть домовитися про можливий порядок поділу майна, у тому числі і в разі розірвання шлюбу. Сторони можуть включити до шлюбного договору будь-які інші умови щодо правового режиму майна, якщо вони не суперечать моральним засадам суспільства. Казка укладення шлюбних договорів яскрава, але є й темна сторона. Єдиного реєстру шлюбних договорів немає в Україні, тому перевірити, чи є в твого обранця чи нареченої укладені вже до цього шлюбні договори, не уявляється можливим. Така ж ситуація, якщо ти кредитор, а у боржника виявився шлюбний договір, за яким в нього нічого немає. Або ж ніби домовленість є, Тільки все майно однієї сторони в офшорі, і ділити його за умовами шлюбного договору не уявляється можливим без доброї на те волі такої сторони. Змінити цей договір можна тільки за взаємною згодою. Добре, що хоч відмовитися можна навіть з моменту його укладення. Розірвати шлюбний договір в судовому порядку дуже складно. Суд завжди буде брати до уваги інтереси неповнолітніх дітей, майнові права яких можуть бути порушені при ініціюванні батьком розірвання умови шлюбного договору. На мою думку, міфи навколо укладення шлюбних договорів вже зруйновані. Міф перший. Мені все, а тобі нічого. І це законно. Реальність така. Умовами шлюбного договору необхідно дотримуватися більш-менш рівноцінних умов поділу майна у разі розлучення, інакше постановка одного з подружжя умовами контракту надзвичайно невигідне матеріальне становище може бути підставою для визнання договору недійсним. Крім того, протизаконним, а відтак нікчемним будуть вважатися положення шлюбного договору, за якими одна із подружжя одержує одноосібне право розпоряджатися майном, що перебуває у спільній сумісній власності подружжя. Міф другий. Можна взяти типову форму шлюбного договору і не платити юристу. Реальність така. Не може існувати єдиної стандартної форми шлюбного договору, адже кожен шлюбний договір втілює волю конкретної пари осіб, що вступають у шлюб, або подружжя. Відповідно, структура і змістовне наповнення шлюбного договору будуть особливими. Міф третій. Шлюбний договір – це дорого. В реальності, у порівнянні з угодою купівлі-продажу нерухомості, можна говорити, що витрати будуть мінімальними. Для того, щоб укласти шлюбний договір, сторонам необхідно проконсультуватися у адвоката і нотаріуса, іноді медіатора. Нотаріальні послуги в Україні щодо нотаріального посвідчення шлюбного договору коштують від шести тисяч гривень, адвокатські та медіатора за погодженням. Міф четвертий. Шлюбний контракт руйнує романтику почуттів, змушує задуматися про ймовірне розлучення ще до шлюбу, створює атмосферу недовіри і тривожності в сім'ї. Насправді, цей документ допомагає спати спокійно всім. Тобто вибудувати прозорі відносини між подружжям, а також з їх батьками і родичами, які, наприклад, фінансово беруть участь в житті молодої сім'ї. Адже батьки нерідко готові допомагати молодятам з придбанням житла, внесками на будівництво, з ремонтом і так далі.
Татові, мамі або бабусі, особливо якщо фінансує тільки одна сторона, набагато спокійніше знати, що їхня дитина гарантовано залишиться з тим, що профінансували вони. Вирішувати конфлікти в такій сім'ї буде простіше. Тож укладення шлюбного договору в сучасному світі не є проявом недовіри чи запрограмуванням шлюбу на крах. Натомість це розумний та виважений крок свідомих партнерів, які не обмежують шлюбний договір контекстом розлучення. Далі буде «Будьте на хвилі сімейного права». Є справи, які, як в старому анекдоті, годують цілі покоління юристів, так і не знайшовши свого логічного завершення. І варто зазначити, що такі справи найчастіше зовсім не про бюрократизм у системі чи затягування судового розгляду через завантажені суди, не про реальні спори, а про відсутність діалогу та бажання вгамувати внутрішній біль від втрати. Рубрика «Сімейні спори. Вічна боротьба» – серія історій по мотивам реальних, деперсоналізованих, зміксованих адвокатських справ, які проживалися разом з їх героями, моїми клієнтами. Усі співпадіння випадкові, адже обставини історії будуть частково змінені або узагальнені задля збереження адвокатської таємниці. Будьте на хвилі сімейного права. У першій частині цієї рубрики ми з вами говорили про те, як буває, коли у вічну боротьбу твого клієнта постійно затягує опонент, вигадуючи все нові і нові спори, починаючи нові суди. Але, як і в усьому, є інша сторона, інший погляд на ті самі обставини. Особливо це стосується сімейних справ, де у родині є діти. Тож історія друга. Часто один з подружжя приймає для себе рішення. Більше так не хочу, йду. І дійсно йде, обриваючи усі зв'язки, спалюючи мости. Однак забирає з собою дитину чи дітей, фактично прийнявши за них рішення, що вони теж розривають усі зв'язки з другим з батьків. З практики можемо стверджувати, що часто другий партнер, навіть не здогадуючись, що це рішення назрівало протягом місяців, а іноді років. Для нього це виглядає раптовим, спонтанним та необдуманим рішенням. Здається, що це ще можна виправити.
Заспокоїться, одумається та й повернеться. Так думає переважна більшість. Але ні. Рішення остаточне і перегляду не підлягає. Ось тоді і виникає потреба усіма способами достукатись, вивести на діалог, переконати, нехай навіть через судову тяганину. Звичайно, не беремо до уваги випадки з домашнім насильством, де втеча – це єдиний варіант порятунку. Але коли це просто рішення одного з батьків, який вирішив, що він хоче припинити ці стосунки, важливо розуміти, що діти не повинні бути заручниками таких рішень. Коли ви, батьки, рано чи пізно домовлятись доведеться. Питання лише у тому, на яких умовах та якими методами ця домовленість буде досягатись. Найкращий варіант – договір, у якому батьки пропишуть погоджені ними умови щодо утримання дитини, порядку участі кожного у її вихованні, порядок прийняття рішень щодо вибору школи, гуртків, лікаря й методів лікування і усього іншого. А є й поганий кількарічний судовий процес щодо графіку зустрічі з дитиною того з батьків, хто живе окремо, а потім роки сварок щодо його виконання, візити до дитини за допомогою державного виконавця, органу опіки поліції адвокатів, дитину будуть переводити з однієї в іншу школу, перевозити в інше місто, щоб ускладнити можливість бачитись з колишнім чоловіком чи дружиною. Той, хто живе з дитиною, налаштовує дитину проти другого з батьків, лякає, що дитину вкрадуть, заберуть, вивезуть кудись і більше не повернуть. І як наслідок травмована, залякана дитина, що тепер на обліку у невролога через тривогу, знервовані та злі батьки і купа витрачених часу, грошей і нервів. Тому нашим клієнтам, що приходять із запитом «Я все вирішив, вирішила, я йду, дітей та все, що можу, з майна забираю», ми завжди намагаємось донести, що це не панацея, і якщо вже вирішили піти зі стосунків, до такого рішення краще підготуватись, мирно узгодивши всі питання щодо дітей та майна, щоб дорога у нове життя не була обтяжена необхідністю тягнути багаж минулих образ та спорів. Будьте на хвилі сімейного права.
Життя кожного з нас – це казка, яка буває щасливою, трагічною, довгою, короткою, доброю, злою, філософською, фантастичною, хм, комедійною. Не випадково усі кінострічки завжди про життя людей. Сімейні спори – то завжди гра з кількома невідомими складовими та різними ролями. Як вона завершиться, ніколи не вгадаєш. Скільки не прогнозуй, буде так, як має бути для кожної сторони. Наступна рубрика – серія сучасних казок, у яких фінал завжди щасливий, висновки зроблені, а тому є мораль. Будьте на хвилі сімейного права. Казка друга. Колись були ми. Анно, ми підписали договір! Ура, кажу я! І які у вас відчуття? Ой, маю таке полегшення, ніби роками довбалась гірну породу в гірському урочищі. Саме так, вітаю вас з початком нового життя. Попереду лише нове та цікаве. Але дорога до цього результату була нелегкою. На первинній консультації ми детально проговорили причини розлучення. Потім довго працювали над формулюванням переліку спільного майна, набутого в період шлюбу, та яке може бути поділене у судовому порядку. Цей процес може затягнутися на роки, кажу я. Плюс це тривала нервова колотнеча. А значить, ви будете жити в цьому фокусі довгенько, додаю. Може, краще подумати в напрямку домовленостей, наприклад, укласти договір про поділ подружнього майна? А як би ви зробили на моєму місці? Як мені поводити себе? Питає жінка. Це найчастіше питання, і я завжди на нього відповідаю так. Я не на вашому місці. Я не жила з вами, я не робила вибори, які робили ви при одруженні та протягом спільного життя. Я ваші руки й ноги, ваша зброя, але як її застосовувати, приймати рішення тільки вам. Як ви бачите рішення бажане для вас? Маючи досвід судового та досудового вирішення спорів при поділі подружнього майна, я можу передбачити перспективу чи спрогнозувати можливі переваги та ризики, але яким шляхом йти, фінально скажете ви. Ви маєте чітко розуміти, чого ви хочете та чому. Добре, дякую за підтримку. Ви мене надихаєте, Анно. Скажіть тепер, будь ласка, ось оці мої побажання. Це оптимальний максимум для мене і моїх інтересів. Ох, виривається в моїх грудях.
Зазвичай емоції дуже сильні у таких справах. Часто чуєш від жінок: вже немає про що мовчати, або я не готова до розмови з ним. Ситуація виходить з-під контролю. Я хочу отримати своє і моральну компенсацію за ці двадцять років. Уся моя молодість пішла у сміттєвий бак. Я хочу, щоб це все закінчилося. Ти не заробила ні центу та не працювала. Ти навіть мене не підтримувала, тому усе моє, кажуть часто у відповідь чоловіки. Сьогодні взаємні претензії та образи, завтра перемир'я через почуття вини та страх втрати. І так по колу, перші граблі, другі, на третіх настає прозріння. Кожен має пройти через таке усвідомлення. Тому я завжди спокійно реагую на бажання покарати. Однак кажу: ні, я в ці ігри не граю. Може вам сходити на консультацію до сімейного психолога чи коуча? Маю власний досвід, можу поділитися. Мораль цієї історії така. Ой, як нелегко забувати двадцять років спільного життя. Будьте на хвилі сімейного права. З вами була Ганна Гаро. До наступних ефірів.